Вітаю вас, друзі! Енергетичне наповнення вашого сьогодення. Сім рун нам повідають. Так, дивимося. Отож, у нас випали наступні руни. По-перше, якісь процеси у вашому житті потребують поштовху. І руна Турісас сьогодні, можливо, цей поштовх вам надасть, тому що це завжди поштовх до змін. Ви перебуваєте в таких досить складних енергіях трансформації. Вона ще триває поки що в вашому житті, але знайте, що ви захищені, захищені вищими силами, вищі сили вас ведуть. Сьогодні, можливо, ви будете не дуже задоволені результатом якихось своїх дій, ви очікуєте на більше, але все буде рухатись так, як воно повинно рухатись, можливо, з якимись затримками, зупинками, руна Іса про це говорить, але ви все одно йдете по наміченому шляху, йдете до позитивних змін, до гармонізації в сім'ї, в родині, до надходження коштів, фінансів, до матеріальної стабільності. Вас ведуть вищі сили. Сьогодні ви це будете відчувати, хоч деякі процеси будуть пригальмовуватися, десь щось буде не так рухатись, не з такою інтенсивністю, не, ну, не, не до такого результату, як би ви хотіли відразу ж, щоб у вас був. Але поступово-поступово ви повинні з таким набором енергій наблизитися до здійснення своєї мети, свого задуму. Ну що ж, благословенного вам сьогодення!